От про ці закупівлі хочемо з вами поговорити. Чому в головах місцевих чиновників, столичних, зокрема, бруківка, барабани, оці овочерізки, вони набагато пріоритетніші, ніж, наприклад, дрони для військових? З урахуванням того, що все-таки існують деякі міські ради, які йдуть на такий крок і через Прозоро закуповують дрони для військових. Чому не всі мислять такими категоріями?
Тому що всі люди різні. <laughs> Ну, якщо дуже просто сказати, тому що у всіх людей є різні інтереси. Хтось ставить свої особисті меркантильні інтереси вище, ніж інтереси громади або інтереси суспільства в цілому. Ну, хтось намагається знайти баланс. Треба розуміти, що насправді ж, ну, всі політики є людьми, і у них є свої власні меркантильні інтереси. Вони представляють громаду. Громада також складається з різних груп. У цих груп є також різні антагоністичні інтереси. Іноді інтереси індивідуальні і громадські, вони дисонують. Іноді інтереси громади дисонують з загальнонаціональними інтересами. І якраз для того і існує політика, для того, щоб всі ці інтереси узгоджувати. Ну і зараз ми спостерігаємо якраз за цим процесом. Тобто покладатися просто на високий рівень самосвідомості всіх учасників політичного процесу, ну я вважаю, що це трошки наївно і інфантільно. Тому, ну, так, маємо те, що маємо. Єдине, що я хотів би, щоб ми в цих дискусіях не вихлюпнули разом з водою і дитинча, як каже народна мудрість, і не впадали з однієї крайнощі в іншу, в інші крайнощі. Тобто, ну, коли говорять там про дрони, то про які конкретно дрони йдеться мова? Ну, тобто, ми ж розуміємо, що є товари військового призначення. Вони е, при, можуть бути придбані лише певними суб'єктами за певною процедурою. Тобто, якщо хтось думає, що міська рада може вийти на світовий ринок озброєнь і купити там систему «Петріот», ну, то це пропагандистська маячня, це неможливо. Якщо ми говоримо про придбання якихось цивільних, ну, пристроїв, які можуть використовуватися для досягнення певних, ну, воєнних цілей, це інша історія. Ну, але знову ж таки є відповідні закони про повноваження органів місцевого самоврядування, про те, як вони роблять своє бюджетування, куди можна витрачати кошти міського бюджету або державного бюджету, куди не можна їх витрачати. Бо, на жаль, суспільству зараз накидається хибна думка про те, що е, кошти державного бюджету або там кошти е, місцевого бюджету можна використати як заманець. Насправді це значно складніше робиться. Це один момент. Другий момент, коли ми говоримо про державні закупівлі, То тут є кілька аспектів. Аспект перший – це пріоритетність. Ну, про що також ви правильно зазначили в своєму запитанні. Наскільки е, витрачати ті чи інші кошти місцевого або державного бюджету на ті чи інші цілі доречно саме в цій ситуації? Або яка пріоритетність проблем, що на сьогоднішній день є важливішим? Бомбосховище чи бруківка на Богдана Хмельницького? Ну, знову ж таки, хто це має визначати? Другий момент – це суто фінансовий, кошторисний, я б його так назвав, вартість тих чи інших товарів і послуг. На превеликий жаль, зараз ми спостерігаємо за тим, що навіть люди не утаємничені, там, я не знаю, в секрети бюджетування бачать, що ну, ціни, м'яко кажучи, завищені. Це, м'яко кажучи, дуже толерантно, да, я так висловлююся. Ну, відповідно, виникає просте запитання, ну, як оголошуються тендерні умови? Ну, під кого ці тендерні умови прописуються? Ну, чи ці тендерні умови не створюють передумови для е, якихось корупційних чинників? На превеликий жаль, зараз ми можемо говорити про те, що принаймні підстави для таких припущень є з огляду на ті цифри, які, ну, оприлюднюються. І це дуже важливий момент. Ну і третій момент, аспект в цьому ж розрізі, це як це контролювати. Я все-таки схильний думати, що це більше до правоохоронних органів. Хоча, з іншого боку, також усвідомлюю, що більшість цих витрат, ну, щонайменше, не виходять за межі е, повноважень і, ну, як би це сказати, правил. Ну, не заборонено ж купувати ці овочерезки або там барабани. Ну, от їх купують. Ну, яка ціна повноваження?
Ну, але ж тут ми повертаємося знову до пріоритетності.
Ну, я не знаю, які от такі оголосили. А?
Тут же ж ми знову повертаємось до пріоритетності. Умовно, середньостатистичний українець, маючи свою заробітну плату, він розуміє, що він може кілька тисяч задонатити на потреби армії і відмовитися, наприклад, від нового одягу чи нового, нової пари взуття. Це ж кожен українець робить вибір.
Ну, кожен українець робить вибір. Ну, так само, як робить вибір і кожен суб'єкт, ну, який має певний бюджет. Там, міська громада, там, селищна громада чи загальнонаціональний бюджет. Мені, до речі, дуже дивно, коли депутати там розказують про щось. Вони схвалювали відповідний закон України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. Вони робили це бюджетування. В цьому законі все прописано основні як джерела надходжень, так і витратна частина. Ну, але водночас ми повинні розуміти, що насправді у нас зараз одна пріоритетна стаття витрат. Це підтримка сектору нацбезпеки і оборони. І туди левова частка йде. Всі інші статті за великим рахунком, ну, як би це сказати, не те, що фінансуються, давайте скажемо, дофінансовуються за рахунок, ну, тієї допомоги, яку ми отримуємо від наших партнерів. І треба розуміти, що вони дуже часто також висувають цільове призначення для цих коштів. Тобто ми не можемо ці кошти витратити не за тим призначенням, за яким вони нам його давали. Ці кошти ми не можемо витратити на воєнні цілі.
Ну, розумієте, в чому справа? Вони давали їх під інші проекти. Це один момент. І другий момент, що треба розуміти, що війна – це не лише армія, війна – це, зокрема, і тил. І коли ви говорите про те, що українці там донатять або там відкладають зі своєї зарплати, то треба зробити так, щоб економіка функціонувала, щоб у українців були зарплати. Ну, бо, бо інакше вони нічого донатити не будуть, бо у них зарплат не буде. Ну, а для того, щоб е, зарплати були, треба, щоб економіка е, працювала. І ті люди, які там, я не знаю, е, кладуть дороги, вони отримують зарплати. Потім з цих зарплат вони йдуть, я не знаю, там в магазини, на базари, щось купують, стимулюють внутрішній попит. Цей внутрішній попит стимулює, знову ж таки, ті суб'єкти господарювання, які задовільняють цей внутрішній попит. Переважно сьогодні він задовільняється не за рахунок імпорту. Зараз не до імпортних товарів. Зараз переважно все-таки, ну, люди вдовільняються місцевим виробництвом. От я, наприклад, також футболочка місцевого виробництва. Ну, і я думаю, що зараз, ну, це також от купив футболку, простимулював місцевих виробників. Тобто треба розуміти, що не треба впадати з крайності в крайність. Ну, економіка так не працює. Тому я повністю погоджуюся з тим, що на сьогоднішній день треба, по-перше, чітко визначити пріоритети. Друге, це чітко і більш суворо стежити за тим, щоб ці кошти використовувалися максимально ефективно, щоб таких там тендерів, грубо кажучи, сумнівних, з завищено відвертими е, ну, цінами, ну, я не знаю, дуже жорстко на це треба реагувати правоохоронним органам. Ну, бо це реально виглядає дуже, як би сказати, негарно щонайменше. І третій момент, це все-таки треба проводити якусь роз'яснювальну роботу і пояснювати людям, чому ті чи інші витрати в нинішніх умовах є необхідними. Бо, ну, дійсно, людям здається, що там, наприклад, знімати фільми – це не є необхідним, класти дороги – це там не є необхідним. Я так не вважаю. Я вважаю, що це також є необхідною частиною для нашої перемоги. Але це треба пояснювати і обґрунтовувати, хоча б баланс, да, як ми витрачаємо ці кошти. Бо дехто доріжки кладе стадіони дорожче, ніж стадіони будують інші. Оце реально викликає обурення.